Дзеркало забутих душ. Старовинний особняк на околиці Львова завжди викликав у місцевих жителів незрозумілий страх. Ніхто не пам'ятав, коли саме він був побудований, але всі знали одну річ – туди краще не заходити після заходу сонця, особливо коли повний місяць. Марта Коваленко, молода антикварка з Києва, не вірила в забобони. Коли їй запропонували оцінити майно покійного графа Радомського, вона без вагань погодилась. Гроші були потрібні, а містичні історії здавались їй лише вигадками селян. Восени, коли листя жовтіло і опадало, укриваючи доріжки парку густим килимом, Марта вперше переступила поріг особняка. Будинок вражав своєю величчю: високі стелі, дубові панелі, антикварні меблі, вкриті пилом століть. Але найбільше її увагу привернуло велике дзеркало у головному залі. Воно було незвичайним, рама з чорного дерева, інкрустована срібними символами, які нагадували давні рунічні письмена. Дзеркало мало дивну властивість, воно ніби світилось зсередини, навіть коли в кімнаті було темно. «Не дивіться туди надто довго, панночко», – попередив її старий доглядач Микола, який супроводжував її по будинку. «Кажуть, це дзеркало показує не тільки ваше відображення». Марта лише усміхнулась у відповідь. Вона була освіченою жінкою, кандидатом мистецтвознавства, і не збиралась лякатись старих забобонів. Восени, коли листя жовтіло і опадало, укриваючи доріжки парку густим килимом, Марта вперше переступила поріг особняка. Будинок вражав своєю величчю: високі стелі, дубові панелі, антикварні меблі, вкриті пилом століть. Але найбільше її увагу привернуло велике дзеркало у головному залі. Воно було незвичайним, рама з чорного дерева, інкрустована срібними символами, які нагадували давні рунічні письмена. Дзеркало мало дивну властивість. Воно ніби світилось зсередини, навіть коли в кімнаті було темно. «Не дивіться туди надто довго, панночко», – попередив її старий доглядач Микола, який супроводжував її по будинку. «Кажуть, це дзеркало показує не тільки ваше відображення». Марта лише усміхнулась у відповідь. Вона була освіченою жінкою, кандидатом мистецтвознавства, і не збиралась лякатись старих забобонів. Наступні кілька днів вона провела, каталогізуючи антикваріат. Особняк був справжньою скарбницею: картини вісімнадцятого століття, порцелянові сервізи, старовинні книги латиною. Але найбільше її увагу привернуло велике дзеркало. Восени, коли листя жовтіло і опадало, укриваючи доріжки парку густим килимом, Марта вперше переступила поріг особняка. Будинок вражав своєю величчю: високі стелі, дубові панелі, антикварні меблі, вкриті пилом століть. Але найбільше її увагу привернуло велике дзеркало у головному залі. Воно було незвичайним, рама з чорного дерева, інкрустована срібними символами, які нагадували давні рунічні письмена. Дзеркало мало дивну властивість. Воно ніби світилось зсередини, навіть коли в кімнаті було темно.
«Не дивіться туди надто довго, панночко», – попередив її старий доглядач Микола, який супроводжував її по будинку. «Кажуть, це дзеркало показує не тільки ваше відображення». Марта лише усміхнулась у відповідь. Вона була освіченою жінкою, кандидатом мистецтвознавства, і не збиралась лякатись старих забобонів. Наступні кілька днів вона провела, каталогізуючи антикваріат. Особняк був справжньою скарбницею, картини вісімнадцятого століття, порцелянові сервізи, старовинні книги латиною. Але постійно її погляд повертався до таємничого дзеркала. Третьої ночі, коли за вікнами виє вітер і дощ б'є по шиферній покрівлі, Марта не змогла заснути. Щось тягнуло її до головного залу. Взявши свічку, вона тихо спустилась сходами. Дзеркало чекало на неї в навпівтемряві. При світлі свічки воно здавалось ще більш загадковим. Марта підійшла ближче і вперше справді подивилась на своє відображення. Спочатку все було звичайно, але потім відображення почало змінюватись. Її обличчя ставало старшим, потім молодшим, потім зовсім чужим. У дзеркалі з'явилось обличчя жінки в старовинній сукні з печальними очима. «Хто ти?» – прошепотіла Марта. Відображення поворухнуло губами, але звуку не було чути. Жінка в дзеркалі простягнула руку, ніби намагаючись доторкнутись до скла зсередини. Раптом свічка згасла. В темряві Марта відчула холодний дотик до плеча. Вона різко обернулась, але нікого не було. Коли знову запалила свічку, дзеркало показувало лише своє власне відображення, але обличчя було бліде від страху. Наступного дня Марта спробувала дізнатись про історію дзеркала. Микола розповів їй страшну історію. У дев'ятнадцятому столітті в цьому особняку жила графиня Олена Радомська. Вона була красивою, але нещасливою жінкою. Її чоловік, граф Владислав, був жорстоким тираном. Кажуть, шепотів старий, озираючись по сторонах, що графиня проводила години перед цим дзеркалом, плачучи і благаючи долю визволити її від страждань. А потім одного дня її знайшли мертвою перед дзеркалом. Офіційно серцевий напад, але люди казали інше. «Що саме?» – запитала Марта. Що її душа так і залишилась у дзеркалі, і що воно показує долі тих, хто в нього дивиться. Тієї ночі Марта знову не змогла заснути. Вона відчувала, що дзеркало кличе її. Опираючись спокусі, вона заклеїла його простирадлом, але навіть тоді відчувала його присутність. На четверту ніч простирадло впало. Марта прокинулась від звуку і побачила, що воно лежить на підлозі. Дзеркало знову світилось у темряві. Цього разу вона підійшла до нього з більшою обережністю. У відображенні знову з'явилась графиня Олена, але тепер вона виглядала інакше, відчайно і благально. Вона показувала на щось за спиною Марти. Обернувшись, Марта побачила привида графа Владислава. Він був високим чоловіком з холодними очима і жорстоким виразом обличчя. Привид наближався до неї з простягнутими руками.
«Ти не можеш піти», – почула вона його голос у своїй голові. Як і вона не могла піти. Марта кинулась до дзеркала і доторкнулась до нього долонею. Скло було холодним, але раптом стало теплішати. Вона відчула, як її рука проходить крізь поверхню, ніби крізь воду. «Допоможи мені», – почула вона голос графині Олени. «Звільни мене від цих пут». Не розуміючи, що робить, Марта потягнула графиню за руку. Відчула опір, ніби щось тримало жінку в дзеркалі. Але потім щось лопнуло, і графиня Олена з'явилась в кімнаті. Привид графа Владислава заревів від люті, але його фігура почала розсіюватись. Графиня подивилась на Марту з вдячністю. «Дякую», – прошепотіла вона. «Ти звільнила мене від століть ув'язнення. Тепер я можу знайти спокій». Але раптом атмосфера в кімнаті змінилась. Дзеркало почало світитись ще б'ярже, а по особняку пролунав страшний вій. Графиня Олена побіліла. «Ні», – прошепотіла вона, – «ти не розумієш, що ти зробила. Звільнивши мене, ти відкрила двері». Коли Марта повернулась до Києва через кілька днів, вона думала, що все закінчилось, але через тиждень почали відбуватись дивні речі. У її квартирі дзеркала почали запотівати без відомих причин. Вночі вона чула тихі кроки по коридору, а в ранковому дзеркалі в ванні іноді бачила не своє відображення, а чужі обличчя. Спочатку Марта списувала це на стрес після пережитого, але коли її найкраща подруга Оксана прийшла в гості і також побачила в дзеркалі чуже обличчя, стало зрозуміло – щось не так. «Марто, що з тобою відбувається?» – запитала Оксана, тримаючи чашку кави тремтячими руками. «Я побачила в твоєму дзеркалі старого чоловіка з бородою. Він дивився просто на мене і щось шептав». Тієї ж ночі Марта отримала дзвінок від Миколи зі Львова. Старий говорив переляканим голосом. «Панночко, треба терміново повертатись. Після того, як ви поїхали, в особняку творяться страшні речі. Дзеркала по всьому дому розбились самі собою, а з головного залу чутно крики і стогони. Місцеві жителі кажуть, що бачать привидів не тільки в особняку, а й по всьому селі». Марта зрозуміла, звільнивши графиню Олену, вона відкрила якийсь портал між вітками. Терміново повернувшись до Львова, вона знайшла Миколу в його маленькому будиночку біля особняка. Старий був хворим і лежав в ліжку, але коли побачив її, очі його засяяли розумінням. «Знав, що повернетесь, панночко», – прохрипів він. Дзеркала прокинулись усюди. Не тільки тут, а й в інших містах. «Як ви знаєте?» Микола важко піднявся і підійшов до старовинної скрині, витягнув звідти пожовтілий зошит у шкіряній обкладинці. Її друзів. Микола почав розповідати історію свого діда. Він був доглядачем цього особняка і залишив нам записи на дзеркалах. Коли ви звільнили графиню Олену, ви порушили баланс. Тепер всі дзеркала прокинулись у всіх тринадцяти містах. Ще в дев'ятнадцятому столітті графиня Радомська простиряла нашу воду і успокою. Місцеві жителі кажуть, що якщо прийти до особняка в повню і подивитись у вікна головного залу, можна побачити дві постаті – жінку за роялем і чоловіка, який стоїть поруч, слухаючи музику.
Кажуть, це графиня Олена і граф Владислав. Нарешті знайшли спокій і любов один до одного, допомагаючи іншим душам знайти гармонію. А звичайне дзеркало, яке залишилось у залі, тепер показує тільки відображення живих людей. Але іноді, кажуть гості готелю, можна побачити в ньому легку усмішку. Це душі, які знайшли спокій, нагадують нам, що прощення сильніше за помсту, а любов сильніша за смерть.
Сподіваюся, вам сподобалась ця містична історія. Якщо так, поставте лайк і підпишіться на канал, якщо ще не зробили цього. У коментарях розкажіть, чи вірите ви в містичні властивості старовинних дзеркал. Можливо, у вас є власні страшні історії. Діліться ними. Дякую за перегляд і до зустрічі в наступних відео. Бережіть себе і будьте обережні з старовинними дзеркалами.